Зустрічаються два бомжі, в одного новий велик. Чуєш, брате, а звідки велик? Прикинь, підходжу вчора в парку до крамнички, тут телиця на велику під'їжджає, зриває з себе одяг і каже: бери, що хочеш. Ну я й узяв велик. Молодець, правильний вибір зробив. Ну на який тобі потрібні ті бабські шмотки? Професія психоаналітика схожа на професію патологоанатома. Різниця лише в тому, що психоаналітики, на відміну від патологоанатомів, вважають за краще вішати ярлики на ще живих людей. За збігом обставин 80-річна Тетяна Дмитрівна, вистрибнувши з вікна, впала саме на 60-річного Дмитра Миколайовича, який проходив унизу і який все своє життя мріяв про те, щоб бабки падали на нього з неба. Парубок на вулиці підкочує до дівчини. Дівчино, а дівчино, а ви до скільки працюєте? Я до 65. Наталка навіть не підозрювала, що чоловік її регулярно б'є, бо чоловік у неї працює анестезіологом. Петровичу, а в тебе в роду шамани були? Думаю, що були. А чому ти так думаєш? Тому що щоразу, коли їду за кермом, то виникає непереборне бажання настукати комусь у бубон. Дружина не очікувала, що її пропозицію піти погуляти з шариком чоловік сприйме буквально, і вони удвох прогуляють його зарплату. Коридор. Черга до стоматологічного кабінету. І тут раптом звідти лунають страшні крики, а за кілька хвилин виходить чоловік весь у крові. Всі у шоці. Жінка з тривожним голосом запитує: скажіть, невже справді боляче так було? Чоловік, випльовуючи палець: не знаю, це ви краще у лікаря спитаєте. Виходить циганка заміж за єврея. І ось перша шлюбна ніч, наречена стягує з нареченого труси і зі словами «Мати Божа» непритомніє. Наречений давай приводити її до тями, а коли вона прийшла, запитує: «Люба, що тебе так налякало?» Не налякало, а розчарувало. Я, звичайно, багато чула про ваші єврейські традиції та обрізання, але щоб обрізали так багато, навіть уявити не могла. Старий з величезним хазяйством замовив додому повію. Та приїжджає, а там ще кілька таких самих пердунів. Вона відразу включає задню. Ей, ні, хлопці, так не домовлялися, я на груповуху не підписувалася. Той, що замовляв, піднімається, підходить до неї і каже: ти, донька, не бійся, тебе кохати буду я один. А вони що в цей час будуть робити? А вони мої механіки, вони гуму будуть змінювати.